Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. По мінімальному набору продуктів, думаю, вже догадуєтеся, що я би хотіла приготувати. Да? Бачила в інтернеті рецепт майонезу на смажених яйцях. Ось ми смажили яйця, одне лишилося. Наскільки я зрозуміла, получається воно тоді, коли жовток такий ще м'ягенький, не зажарений уже резиновий, а саме жовток е, м'ягесенький. Кидаю сюди жовточок. Тут видно, бачите, що він тече, там розпливається. Відправляю сюди один зубочок часничку. Напевно, розріжу. Писали ви мені за цей ніж, що очі жабам колоти. Ну, нічого. Так. Одна чайна ложечка, неповна така, гірчиці відправляю сюди. Трішечки потрібно кислоти. У мене лимону немає, тому я додам звичайного оцту. Ну, буквально декілька капель. Яйце в мене приправлене було сіллю, перчиком, тому солі також даю небагато. Так, пів дрібочки солі. І ложок, зараз я буду дивитися, думаю, десь чотири олії. Що це таке, щось не лиється? Одна, друга, третя, четверта. Так, додам п'ять, але додам одну ложку. От така звичайна домашня, дуже пахуча ароматна олійка. Так, ну тут майже навіть шість ложок получилося. Яйце велике, не оті такі маленькі. І е, мені казали, що обов'язково має бути хороше, жирне таке домашнє яйце. Так. І далі давайте погнали це все діло збивати. Так, як це показати? Отак. Спочатку на менших оборотах.
Що ж я скажу, друзі? От така суміш получилася. Бачите, таке воно трошки крупинками. На смак, уже я його тільки що куштувала. Воно класне. Майонезом його назвати я не можу, тому що текстура зовсім не майонезна. Але так як соус якийсь просто такий до салатів чи до м'язка, воно класнюче. Так що, якщо кажуть, що соус, не соус, а майонез, це трішки не майонез, бачите, але хто не любить майонез на сирих яйцях, ну, це непогана альтернатива, так як заправка до різноманітних салатів чи просто там щось помакати. Якщо відео було корисне, ставте вподобайочки, не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі. Вам, як завжди, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока!